Сьогодні на сайті Верховної Ради нарешті з'явилися додатки до держбюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтак на апарат Верховної Ради виділили сімсот п'ятдесят три мільйони гривень. При цьому наприкінці року депутати голосували за суму на тридцять відсотків меншу. Натомість на Генпрокуратуру витрати скоротили практично на мільярд. Зменшили суму, яка передбачалась для покриття дефіциту пенсійного фонду. На цьому порівняно з проектом бюджету зекономили практично десять мільярдів гривень. Нагадаємо, депутати ухвалювали держбюджет, не маючи на руках його проекту. Відтак активісти реанімаційного пакету реформ разом з парламентарями ініціюють свої поправки до закону. Їх мають внести до п'ятнадцятого лютого. Під адміністрацію президента прикували до паркану Феміду. Акцію влаштували представники ініціативи «Реанімаційний пакет реформ», бо вважають, саме так виглядатиме судова система після ухвалення Верховною Радою президентського законопроекту про забезпечення права на справедливий суд, який, на думку протестувальників, зробить суди повністю підконтрольними президентові. Натомість, як альтернативу, активісти пропонують власний закон, який вже пройшов експертизу Венеціанської комісії. Автори переконані, документ найбільше відповідає європейським стандартам і по-справжньому змінить українську систему правосуддя на краще. До того ж був зареєстрований в парламенті значно раніше за президентський.
Поданий законопроект, по-перше, його назва не відповідає змісту про забезпечення права на справедливий суд, а фактично пропонується викладення в новій редакції закону про судоустрій, про що було вже подано законопроект. По-друге, це є ігнорування тої роботи, яка була проведена експертами, громадськими активістами, європейськими експертами, фахівцями Міністерства юстиції, яка була зроблена з березня до кінця дві тисячі чотирнадцятого року.
До пікетувальників вийшов заступник глави адміністрації президента Олексій Філатов. Він пообіцяв взяти до уваги запропоновані активістами пропозиції. Родина Наталії Модрієвської, вчительки іноземних мов з міста Ровеньки, що на Луганщині, готується до переїзду в Польщу. Через війну на Донбасі вона разом з чоловіком та двома маленькими синами вирішила покинути Україну. Боїться за життя своїх дітей.
У меня польские корни, и э, с августа месяца я готовилась на карту поляка. Э, я восстановила документы, которые подтверждают мои польские корни, э, начала изучение польского языка, вот, и, слава богу, такую <laughs> программу создали. Трудно даже психологически находиться в тех регионах, где э, очень многие настроены против украинской власти, против украинского народа и, я могу сказать, что против будущего нашей страны.
Вероніка Ляшенко також з Луганська. Про можливість переїзду до Польщі вона дізналася в церкві. Жінка є корінною полячкою, має родичів у Вроцлаві, володіє польською мовою. Після початку бойових дій Вероніка більше не могла займатися адвокатською практикою, тож вирішила почати все спочатку.
Проблема в том, что сейчас нет работы. Вот это самое главное. Самое главное. В остальном, если не касаться ни к чему, вроде бы, когда замкнут в своем доме, как в своей ракушке, как говорится, ни с чем не соприкасаешься, ничего не ощущаешь. Но работы нет.
Таких як Наталя та Вероніка, у Харків з'їхалося майже сто вісімдесят людей. Для того, щоб потрапити у список переселенців, українці мали довести своє польське походження. Далі їхньою евакуацією займалися дипломати з Польщі.
Поки що програма має тимчасовий характер. Ми готові забезпечити півроку перебування у Польщі, а, звичайно, все залежить від розвитку ситуації на Донбасі, у Східній Україні. Для тих, які володіють польською мовою, які мають професію, будемо старатися забезпечити роботу. Для цих людей, які тільки вивчають польську мову, будуть організовані курси, буде організована адаптаційна програма.
Поляки гарантують біженцям з Донбасу проживання в туристичних центрах, а дітям навчання у місцевих школах. Уже у вівторок з міжнародного аеропорту Харків переселенці відправляться до Польщі.
Слава Україні! Мариуполь стояли, Харьков не отдадим! Ура! Верьте!
З такими словами додому повернувся начальник Харківського медіа-центру Міноборони Дмитро Горбунов. Після служби в Маріуполі просто заряджений вірою і патріотизмом. І хоча не заперечує, важко і солдатам, і на передовій, і місцевим у прифронтових населених пунктах та іншим містам усе ж є чому повчитися у Маріуполя.
Я хочу сказать, что Мариуполь и окрестности Мариуполя показали всей Украине большой пример патриотизма. Вот. Они просто в сентябре месяце, когда я приехал туда, в октябре, патриотизм просто зашкаливался. Помощь была колоссальная, и сейчас она не спадает. Вот. Хочу сказать, что они почувствовали, что такое быть и под Д Н Р, вот, одно время Мариуполь был месяц-полтора, и что такое быть под украинской властью.
Офіцер у Маріуполі зрозумів, воює вся країна, поруч хлопці з Донбасу, півдня, заходу і центру України. Спільно доводилося ділити втрати і виборювати перемоги.
Снаряд, который упал в десяти метрах от меня, вот, а следующий поразил семь человек, погибло и пятнадцать раненых, это тоже страшно. Я видел первые минуты этой трагедии, и это тоже забывать нельзя. Я видел погибших ребят, которые без рук, без рук, без ног возвращались в гробах в Одессу, в Львов, в Тернополь. То же самое, нельзя допускать этого. Поэтому только хочу пожелать нашим всем гражданам патриотизма. Вот.
Все, що відбувалося з Дмитром, відчувала й офіцерська дружина. У неї про сто днів служби одне слово – важко. Проте, як би не було, впевнена.
Защищать тоже нужно ж кому-то, кому-то надо быть там, э, он э, офи- офицер, и приходится, приходится с этим мириться, и приходится защищать нужно.
И, и главное верить, любить и ждать, и ждать, и ждать. И это поможет.
Канада прислала допомогу бійцям АТО. Першу з двох партій гуманітарного вантажу прийняла Одеса – сорок два контейнери з військовим спорядженням.
Это вещи, а, штаны, куртка, ботинки, перчатки. То есть вот такой вот комплект. То есть около десяти тысяч сейчас ботинок зашло, двадцать четыре — двадцать пять тысяч а, зашло там, а, то есть комплектов этих а, одежды.
У Міноборони України вже заявили, отримане військове спорядження призначене для тих, хто підпаде під четверту хвилю мобілізації, яка, до слова, стартує за десять днів. Тож після розвантаження ці комплекти відправлять на речові склади при військових навчальних центрах.
Слава богу, что она пришла, потому что нам действительно не в что одевать сейчас на данный момент солдат, потому что, несмотря на то, что у нас есть деньги на то, чтобы пошить, э, произвести э, новые комплекты формы, но у нас не хватает времени, то есть на всю процедуру очень э, уходит много времени. То есть провести тендера, провести закупку ткани, то есть у нас мы сейчас занимаемся э, именно налаживанием этого процесса, но, к сожалению, мы не успеем отреагировать так быстро.
До пунктів призначення канадська гуманітарка повинна вирушити сьогодні ж, аби організувати все вчасно, запевняють в Одеському порту, будуть працювати безперервно.
Разгрузка будет происходить в течение порядка двенадцати часов. Э, Планируемое окончание где-то на двадцать э, часов сегодня вечером. Отход судна примерно на двадцать один двадцать два.
Другу партію канадської гуманітарної допомоги у Міністерстві оборони України планують отримати двадцять шостого січня. Тоді корабель з вантажем доправить ще п'ятдесят два контейнери з військовим спорядженням для українських військових.